Ім'я Отця і Сина Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква, вітаю всіх нас святою неділею, причасників з прийняттям тіла і крові Господньої. Сьогодні ми в Євангельському читанні чули про те, як законник, приступаючи до Ісуса Христа, так і пише, спокушав Його. Цей законник – людина, яка прекрасно знала всі закони Мойсеєві, як сам Ісус Христос говорить про законників, про книжників, про фарисеїв, що вони успадкували Мойсеєве ложе, Мойсеєвий престіл і восіли на нього, і учать народ. Далі говорить, що слухайте їх, що вони учать, і виконуйте, що вони учать, але не поступайте по їх вчинках. Так само цей законник, він приступаючи не з добрим помислом, а для того, щоб його підловити, для того, щоб десь над ним насміхнатися, тому що мав таку собі гординю, собі таке переконання, що він насправді дуже і дуже добре знає цей закон. І далі ми знаємо, що Господь відповів і питає знов, щоб себе самого виправдати, а хто ж мій ближній? Той йде в іудаїзмі, ближній вважався той, хто по вірі тобі, це є мій ближній, той, хто в родині, це є мій ближній, той, хто ще по статусу, той теж є мій ближній. А всі решту це чужоземці, це люди, які не їхні. Це ми можемо бачити навіть дуже часто самаряни, які були ті самі юдеї, ті самі, кажуть, самовірували, але вони відійшли. Така притча, така не притча, а така пословиця по-російськи прийшла навіть в Євангелії, залишилася, що іудеї з самарянами нічого не мають спільного. Тут давайте задамо собі теж запитання, а хто ж мій ближній? Ну і так важко було задуматись. Насправді поступаємо ми дуже часто так само, як і цей законник.
Ми вважаємо ближніми ті, що біля нас, ті люди, які нам підтримують, нас допомагають, це є наші ближні. А всі решту ми ставимося так-сяк. Хоча і знаємо так само закон, знаємо Євангелія, ходимо щодня, щонеділі, по крайній мірі, до храму, стараємося до сповіді, до причастя приступати, але дуже часто поступаємо так само. Тобто, виходить, на жаль, саме в моєму житті є, як священика, знаючи закон, говорячи, учачи, але дуже часто і сам десь самі так не поступаємо. Так само бачимо далі, як в тій притчі говорить Господь, що про цю бідну, побиту, скалічену людину, що пройшов перший хто? Священник, людина, яка приносить жертви постійно на престолі, приносить змову за тих людей, за гріхи тих людей. І навіть не зупинилася, не подивилася, далі пішла. От можна десь мав якась виправдати, що спішив на службу, спішив там ще десь. Ну, але не так воно є. Далі Левит. Хто такі були левити? Левити це були з коліна Левія, з коліна, які прислуговували, які служили біля скинії, які служили біля ковчега, а вже священство, щоб не путати, було від роду Авраамова, теж Левія коліно. Так само біжить, але зупинився і подивився, і далі побіг. Може, думав, десь буде співати службу, там те все, і тих своїх клопотах пропустив, далі побіг. І ще пишеться, пішов самарянин. Людина, яка іноплемінник, людина, яка зневажали, людину, яка то не підтримували, по крайній мірі, навіть і не говорили з ними. І бере ту людину і піднімає, і лікує, і турбується про неї. Тут питання, чи ми так поступаємо в своєму житті, в своїх буднях, щодня по відношенню <clears throat> до тих людей, які нас хоча б оточують. Є велике запитання і велика пауза, напевно, що ні. Бо навіть в своєму оточенні дуже часто ми знайдемо якийсь такий ізгиб своєму ближньому, хоча знаємо закон, хоча живемо в церкві, але будемо виправляти, а самі для того нічого не робити. В сім'ях, як ми живемо, дуже часто буває, по відношенню навіть до своїх дітей, Ми говоримо, учимо, як правильно, як це все. Потім йдемо до храму. Приходимо з храму, що виходить в наших сім'ях? Або сварка, або не так щось зробили, не так поступили. Все. Замість Духа Святого вселяється чорт в нас. Тому все розноситься. І тоді діти дивляться на нас, думають, ну як же будете до храму? Як же будете до нього приступати? Так само дуже часто буває навіть в монастирях, коли ігумен чи ігуменя, чи навіть брат чи сестра вимагають від когось щось, зокрема від начальства, але самі то нічого не роблять того, щоб це все було. Це дуже часто буває чогось в нашому житті. А чому? Тому що насправді ми звикаємо до християнства, звикаємо до храму, звикаємо навіть, це саме страшне, до сповіді, до причастя. Тоді дуже багато людей, навіть сам я буває собі задаю таке питання, чого ж, живучи стільки часу в монастирі, живучи стільки біля храму, в храмі, хоч буває в якихось моментах не змінюєшся. А насправді не хочеться мінятися, тому що звик так жити. Не хочеться десь поступатися, тому що звик так жити. І знову ж та гординя, яка проявляє цього законника, який знає закон, який вчить, який тлумачить, але сам з того так не живе. Тому бажаю кожному із нас по молитвах апостола Филипа, який багато проповідував і для самарян, який багато проповідував, як сьогодні співаються його тропарі, для народів Ефіопії, для народів, які були чужоземцями, а тим більше ізраїльський тодішній народ ще більше зневажав це чорношкірих, тобто негрів, які він прийшов, а Ефіопія це іменно є ці на тодішній день правління і правили тими країнами жіноча лінія, тобто були царицями жінки. Тому дуже в нашому житті важливо Наслідувати апостола Фому, наслідувати його віру, наслідувати його це завзяття, проповідувати, просто слово проповідувати і вчити його, і жити за ним, і мати в собі любов. Любов до ближніх – це дуже основне, тому що віра і любов – це є взаємопов'язане в нашому житті, це як можна прийняти такий круг. Якщо цей круг буде розірваний, не буде мати любові, не буде мати милосердя до ближніх, тоді він і замкне, тоді і горе і нам стається. Не тій людині, а горе нам, тому що та людина нас простить, а от чи ми зможемо, це вже друге запитання. Тому в нашому житті багато і виникає і гніву, і осуду, і всі решту пристрасті, які тому супроводжують. Тому беремо себе в руки, зараз приходимо вже завтрашнього дня в піст. Не забуваємо, що ми живемо в час війни і робимо такий хоча б маленький подвиг в цей період посту. Не будемо нарікати, давайте. Нарікати на наше життя, не нарікати на наше те сьогодення, яке є, не нарікати на тих людей, які біля нас, не нарікати того, що нема світла, чи ще якісь удобств немає, і виносити один одному мозги чайною ложечкою. Тому це буде такий у нас один малесенький подвиг. Добренько? Собі так, цей великий піст собі так постараємося. Не великий піст, а це різдвяний піст до самого Різдва. Тоді буде в нашому житті все добре, тоді в наших серцях буде мир і любов, і те милосердя, яке і з цим серцем теплим, гарячим ми зустрінемо і Різдво Ісуса Христа, і Його народження славне, і проведемо, і просвяткуємо, і відчуємо цю радість, і відчуємо цю благодать, якою до нас прийшов, яку нам благовістив. Амінь. Слава Ісусу Христу!